Ви являєтесь нашою тою стороною, без якої ми не можемо взагалі існувати. Низький вам уклін до землі за те, що ви є, за те, що ви допомагаєте і розумієте нашу позицію і підтримуєте. А у нас така позиція склалася, що ми інформацію звідки черпаємо? Після роботи сіли, да, декілька хвилин новинам приділили. Не вірте, будь ласка, дзвоніть живим, живим людям. Питайте, як відбувається.
Перший день, враження першого дня.
Я вам скажу, що я приїхав, я взагалі займався волонтерством. Приїхав і пішов добровольцем в Айдар, тому що, ну, я побачив, що хлопці такого ж віку, як і я, з усієї України. У нас, хочете вірте, хочете ні, є білоруси, але перший день було дуже велике здивування. Тому що у нас є білорус, який за нас воює, у нас є грузин, який за нас воює, є азербайджанець. Ті, хто за сепаратизм,
Стає все менше і менше.
Так, да. Позиція людей набагато патріотичніша. Люди хати розмальовують жовто-блакитний колір. Ну, перестаньте критикувати. Зрозумійте, є мама, є тато, є мова, є наша чудова країна, наші краєвиди. На сході там також дивовижно гарно, але там трохи по-іншому. Вони дивуються, коли ви, ну, спасають сім'ю, от хлопці вивозили сім'ю з Луганської області, і вони кажуть, дають деньги, там, давайте, ми вам все. Пацани кажуть, ні, нам деньги не треба, через 2 неділі приїдемо, щоб українську мову знали. Приїжджає через 2 неділі, дівчинка зустрічає віршем Тараса Шевченка. І це не насильно, розумієте? Це, ну, ніхто нікого не заставляє.
Вічна слава солдату герою і солдату без нагород, хто загинув хоробро від бою, захищаючи рідний народ.
Не розчаровуйсь в Україні, ідеї волі певним будь, бо тільки той є справжнім сином, що вміє неньки біль збагнуть.
Солдату взагалі, солдату в зоні АТО. Малювали малюнки. І ось від імені наших діточок ми хочемо передати вам ці листи і ці малюнки. І хочемо зачитати деякі з них. Міша.
Ви, ризикуючи своїм життям, захищаєте нашу рідну Україну. Бажаємо вам прийти додому живими, неушкодженими, бо дуже вас поважаємо та дуже вам вдячні.
Дорогі воїни, ми дякуємо вам, що ви проливаєте за нас свою кров, і чекаємо вас додому живими та неушкодженими. Героям слава!
А чому саме Айдар? Чому саме Айдар? Тому що ми не підпорядковані МВС.
Який процент достовірної інформації, який зараз є у нашому ЗМІ? Який процент?
0,1%. Ну, зрозумійте правильно, якщо ми стоїмо на батальйоні, я стою в караулі, ніяких танків нема, нічого. А по телевізору на всю Україну показують, що нас окружило 5 танків.